Вау, ти врятував мене від орків та купив устриць, і це все за один день. Мій герой. <laughs>
Що завгодно для моєї леді.
Ти справжній лицар, Кевін, і ці твої очі, наче як у цуценя. О, привіт, Бред.
Забирайся звідси, мерзотна істота.
О, друже, не треба мене бити. Я прийшов сказати, що ти сьогодні чудово попрацював.
А, що, правда?
О, господи боже, Кевін, не прибери меч, ти виглядаєш дуже дивно.
А, так, круто.
Ну що, без образ?
А, без образ.
І мої друзі дуже тобі вдячні, що ти не вбив жодного з нас.
А, я просто дав.
Що таке, хлопче? Кажи, як є.
Я. Я дав клятву.
Що?
Поклявся.
Просрався?
Дав клятву. Клятва не вбивати.
<laughs> Добре, друже. Я повинен поговорити з твоєю подругою, не проти?
А, і не знаю.
Кевіне, принеси нам випити.
А, ну, звісно, моя леді. Я хотів би дві медовухи та молоко. Будь ласка.
Хе-хе-хе, <laughs> Боже мій, Бред, годі, ти такий поганий.
Ага, дякую. Ага.
Гей, Кеве, я сьогодні знову переночую у Бреда в його фортеці.
Ого, а ваші напої?
Побачимося, друже. Гей, чудово попрацював сьогодні.
О, я дякую, що... Напевно, буду рятувати свою леді вже вранці.
Я побачив реакцію вашу, тепер щодня нові серії їбашу.